Через виснаження окупанти припинили штурмові дії на трьох напрямках російсько-українського фронту. Втім, протягом останньої доби окупаційні сили 25 разів намагались прорвати оборону Збройних сил України на Новопавлівському напрямку. Але через великі втрати на Куп'янському, Оріхівському та Херсонському напрямках штурмові дії не проводились. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України.
Я хочу понять.
Крім того, протягом доби авіація Збройних сил України завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу ворога. Найбільш яскравий епізод втрат окупаційних військ був в районі Степового, коли цілий підрозділ ворога потрапив у пастку.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що вибрали концепцію збір якраз тих засобів, які були ще довгі роки на складах боєприпасів. Це ті, які зберігалися по 20-30 років. Сьогодні йде просто ревізія їх, переобладнання, обладнання більш новими засобами контролю і ведення операцій. От, але це невелика частина, яка сьогодні поступає в війська. Наприклад, за місяць це десь декілька сот танків, 300-400 БТРів може бути. Ну, за рік це вже дійсно кількість має рости до 4-5 тисяч танків, це старого зразка. Але новітніх типів, про що говорить і англійська розвідка, Інститут вивчення війни, надзвичайно мало, це всього 10%. Тому що відтворити навіть на вагоноремонтному заводі на Уралі нові танки нема особливо високоточних комплектуючих. Контрабандним шляхом отримують невелика кількість, і, зрозуміло, вони можуть направити на фронт, ну, тільки невелику частину, наприклад, Т-90. Як правило, це старі танки Т-72, навіть Т-55 ще 60-х років, які вони сьогодні ремонтують і направляють. Да, це неефективні на полі бою, але їх багато і дійсно нам приходиться дуже потужно воювати. Тут якраз така ситуація. Вони намагаються тримати паритет за рахунок того, що ми знищуємо кожен день десятки-десятки танків, а за тиждень буває і півсотні, за місяць декілька сот, от, і поряд з тим ще декілька сот БТРів, БМП, от, гаубиць. От, фактично це йде баланс відтворення старих і направлення на фронт, і знищення нами. От, практично, ну, трохи ми більше знищуємо, чим вони виробляють. Тому в даний момент ми тримаємо позиції, але це дуже важливо, якщо ми маємо далі боєприпаси. І сьогодні критична ситуація щодо боєприпасів всіх типів, особливо протитанкових систем, які забезпечать цей баланс, а можливо в перспективі перевагу. От, тому сьогодні тримаємо формат знецінення всіх засобів, які вони виробляють. Я думаю, що найближчі 2-3 місяці матимемо вже переваги і будемо нищити якраз основний потенціал, який вони або ремонтують, або виробляють на своїх всіх заводах Російської Федерації.
Шановний пане генерал армії, ну хотіли, щоб ви прокоментували ситуацію в напрямку Часового Яру. Ілля Євлаш Речник відповідного напрямку так попередив, що ворог виставив собі таку оперативну задачу. Наскільки ситуація є серйозною загалом, якщо є розуміння, наскільки потужних акцій і дій готується ворог зараз в своєму весняному наступі?
Серед інших напрямків, де дійсно ворог визначив пріоритет, це чітко визначив сам Путін, це Куп'янськ, Сватово, Кремінна, Лиман, це Бахмут, недопущення деблокування, це розгортання наступу на Авдіївку. Ну, зрозуміло, тут ми говоримо про Донецьку область, Часів Яр, тому що рахують його захоплення, відкривають шлях до Константинівки, Славянська і Краматорська. Оце якраз той формат, який вони сьогодні передбачають як плацдарм для ведення наступальних операцій. На Часовому Ярі дійсно сконцентровані основні зусилля порівняно з тими напрямками, про які я згадав і ще Роботіно на півдні, де основні зусилля сьогодні ворога націлені на проведення наступальних операцій. Але Часов Яр став на сьогоднішню буквально добу визначальним. Туди кинуто в 3 рази більше військ, які були раніше. Вони намагаються заходити з різних боків. Ідуть атаки і авіаційні, і артилерійські, ракетні. Тобто модель, типу, як по Авдіївці, тільки більш така цільова, тому що менше населений пункт. Але ми там маємо так потужні сили, засоби. Довгий час також готували і укріпрайон повністю. Ті засоби захисту, вони витримують і артилерійські удари, і навіть авіаційні. Тому перспектива тримати є. Але сьогодні команда розробляє операцію як по Авдіївському напрямку, де вони просунулися, як ми тільки що говорили, але й провели контрудари. Це контрудари якраз із флангів по оцим клиням, де вони рухаються. Неочікувано сила спеціальних операцій там, де дійсно ворог має послаблені позиції або десь просунувся, а ми заходимо з тилу. Це ще одна активна тема, і це надпотужно. По Часовому Яру зараз основна увага і командування нашого, і зрозуміло, що цей плацдарм поставлено завдання тримати. Я думаю, що будуть тримати до того часу, поки є можливість, доцільність тримати. Ну і зрозуміло, щоб не повністю були знецінені наші воїни. Тобто тут пріоритет, зрозуміло, життя людей, але якщо будуть боєприпаси, будуть відповідно заходи по деблокуванню, задіяні додаткові резерви, перспектива отримати Часів Яр і надати можливості розвивати наступи якраз на ті міста, які я сказав, це однозначно. Хоча ми і по тим напрямкам, і напрямку Константинівка, Слав'янськ, відповідно, і Краматорськ, створиться відповідно умови для захисту, нанесли контрударів, тобто такої простої прогулянки в будь-яких сценаріях точно не буде. Позицію будемо тримати потужно.
Пане Миколо, хотіли би у вас розпитати про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Там ворог теж зосередив немалу кількість свого людського ресурсу і техніки. Розуміємо, що певні плани ворога є. Так? І, власне, хотіли би зрозуміти, як ви гадаєте, чи основна якби атака на цьому напрямку буде зосереджена, власне, в межах цього весняного контрнаступу, про який говорив Зеленський на своїй прес-конференції, маємо на увазі контрнаступ ворога, з можливого відбиття тих позицій, які вони вже втратили?
Ну, в першу чергу ми говоримо про 5 напрямків, про які ми згадали: це Куп'янсько-Лиманський напрямок, Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, ну і зрозуміло, тут Мар'їнка, це південний, Запорізький напрямок в цілому, і Херсонський, це якраз Кринки. Оце всі 5 об'єктів, які сьогодні являються предметом наступальних операцій. Куп'янський напрямок є стратегічним для ворога. Вони втричі вже намагалися реалізувати тактична і стратегічна наступальна операція не тільки на Куп'янськ, Лиман, відповідно, весь цей регіон, а далі на Харківський напрямок і навіть на Харків. Це перспектива, яку ставить Путін. Але вони не бачать сьогодні швидкого захоплення Куп'янська, тим більше просування стратегічного рівня. Тому намагаються тактично просуватися поетапно, по окремим населеним пунктам, по лісосмугам, от там, де ми по невеликим дорогам, от і зрозуміло, це підходить до Куп'янська, наносячи по ньому постійні системні удари. Та ж стара модель – це удари по місту, знецінення повністю інфраструктури, можливості захисту і далі заходження в місто. Сьогодні така тема є. Там згенеровано, якщо по всьому сектору, більше 100 тисяч якраз представників агресора, декілька тисяч танків, БТР і БМП. Тобто це якраз той формат, який вони сьогодні перегруповують і готові до такого ривка.